Привіт, Алла.
Привіт.
Ми їздимо зараз командою Української, ну, Української миротворчої школи, командою Центру близькосхідних досліджень по областям України і спілкуємося з нашими партнерами. Так сталося, що ми здебільшого до цього працювали на Сході і на Півдні. Це саме ті регіони, які зараз найбільше потерпають від окупації Російської Федерації. От можеш ти розказати, чим ти займалася, да, або над чим ти працюєш, от починаючи з двадцять четвертого лютого?
Ну, звісно, серце найбільше болить за Бердянськ, тому найбільшу частину часу присвячую саме гуманітарній допомозі місту. Намагаємось доставляти ліки, продукти, це літні люди, це мами з дітьми, які там знаходяться, люди з інвалідністю, які не можуть виїхати з міста. І це, ну, напевне, найбільше зараз. Друга велика, велике таке завдання, яке перед собою ставить і організація, і я, це інформаційна, інформаційний супротив. Тому ми активно долучаємось до репортерської мережі «Радіо на дотик», яка охоплює всю Запорізьку область і інформує про все, що відбувається в Запоріжжі, в містах, які поруч, в всій області, в окупованих містах. Ну і третій великий такий фронт – це гуманітарна допомога в решті, решті України. Всі люди, незважаючи на те, чи мусили вони виїхати з міст, чи залишились, чи за кордоном, чи просто там втратили годувальника, чи навіть можливість заробляти. Зараз багато ми співпрацюємо з організаціями в Нідерландах, в Румунії, в Польщі щодо гуманітарної допомоги Україні.
Мгм. Але от ти сказала, що зараз ти, ну, там, в співпраці, в кооперації, а з кимось із е, випускників або партнерів Української миротворчої школи співпрацюєш або тримаєш контакти?
Мережа дуже допомагає Української миротворчої школи, тому що це, ну, по-перше, дуже багато людей, які саме опинились в дуже схожій ситуації, які були активістами, які були лідерами думок і носіями цієї культури активізму в своїх містах, а зараз вимушені були їх залишити через небезпеку. Ми маємо дуже багато спільного і маємо дуже великий спільний досвід, і це допомагає, ну, не витрачати час на знайомство, на якісь там узгодження, на цінності, на обмін люб'язностями. Я можу написати будь-кому з мережі, сказати, нам потрібні там продукти для дітей, і все, я їх отримаю. Це вирішується буквально за декілька хвилин, тому що ти, ти знаєш, до кого можна звернутися, знаєш, з ким, і ти знаєш, що ці люди не підведуть, що вони зроблять вчасно, якісно, і ти точно перевірені люди вже роками, і ну, вони тебе знають, навіть якщо ми не, не в одному потоці навчалися в школи, або навіть не пересікались ніде, просто з, з бази можна взяти і налагодити цю співпрацю.
От якщо взяти навчання, чи щось тобі е, стало в нагоді з того, що ти, ну, дізналася саме під час е, навчання от в нинішній діяльності?
Угу. Ну, напевне, най...
Найважливішим, найкориснішим в контексті військових дій, які двадцять четвертого почалися, це було, було розуміння історії різних народів. Те, що ми проходили на курсі про, про, про різність підходів, різність впливів, про різні виховання, різні соціальні тяглості, це, напевно, було найважливішим, тому що зараз, коли я приїжджаю в будь-яку країну, в мене є підґрунтя, на якому я можу створювати спільні якісь наративи з нами, тому що ем, у кожного народу є своя історія, і от розуміння цього, воно прийшло на курсі Української миротворчої школи. Е, ну, саме там найпростіший приклад – це про історію кримських татар, які, можливо, навіть більше потерпали від росіян, ніж українці, і чому в Криму не припиниться супротив ніколи. І е, це розуміння, що історія країни відображається на поведінці і на е, патріотичності людей зараз, воно дуже допомагає будувати партнерства і е, е, оцей конект створювати між українцями і людьми в якійсь іншій країні, не знаю, там Румунія, Польща. Коли ти приїжджаєш, одразу починаєш згадувати, що ти знаєш про історію країни, гуглити, які в них були диктатори, як вони перемагали в війнах, як вони боролися, які в них були е, перетини з, Росі... з російською армією. І ти вже, ну, тобто, оце розуміння, воно дуже допомагає будувати саме партнерство і знаходити спільне.
Як ти бачиш майбутнє?
А думки про це почались більше місяця тому, коли я зрозуміла, що в мене немає бачення майбутнього взагалі. Ти робиш тут і зараз, тому що потрібно допомагати, і ти встав і пішов. От зараз ти можеш це робити, це робиш. Ну, напевно, вже півтори місяці. І тоді з'явилися групи підтримки для жінок, тому що е, я розповіла про це в сторіс, і дуже багато відгукнулись жінок, жінок, які сказали, що так, ми теж не можемо думати про майбутнє, ми не плануємо більше, ніж до обіду, тому що мало ли що станеться. Е, і наше завдання в цій групі підтримки – це повернути собі владу над життям, почати щось планувати. Зараз вже всі наші дівчата майже, вони готові йти далі. Ми вже думаємо про там, на місяць наперед. І, в принципі, я з точки зору бачення майбутнього думаю, що групи підтримки, вони зараз мають працювати на бачення майбутнього і повернення собі влади над життям.
Чи хочеш ти комусь передати вітання із У М Ш?
Я хочу передати привіт всім випускникам, всім, хто долучався до Української миротворчої школи. Я знаю, що це сотні людей в різних проєктах за, за всі роки існування цієї ініціативи. Подякувати за те, що ви ділились своїми історіями і ними надихали когось, і мене в тому числі, на нові проекти, нові якісь ідеї, нові ініціативи і не здаватися, як би не було складно. Ваші історії, вони наближають наш мир. Дякую вам дуже.